П'ять речей, на які не потрібно звертати увагу, коли худнеш. Індекс маси тіла. Він точно не говорить нічого про твою фігуру і не враховує співвідношення м'язів та жиру. Він може бути в нормі, і ти можеш виглядати незадовільно, і він може бути підвищеним, хоча в тебе може бути велика кількість м'язів. Кількість калорій, які ти спалюєш. Ти можеш засікти тільки те, що ти робиш на якомусь тренуванні чи пробіжці, але це мізерна кількість відносно того, скільки ти спалюєш за день. Ця цифра тобі не потрібна, і фітнес-трекери не зовсім точно це визначають. Глікемічний індекс продукту. Він має значення лише тоді, якщо у тебе діабет. Всі решта коливання інсуліну є природніми. Щоденні зважування, вони тобі є не потрібні, хоча я розумію, тобі цікаво, але коливання ваги будуть і протягом дня, і наступного дня, і наступного дня, і вверх, і вниз, навіть якщо ти все робиш правильно. Ці коливання завжди будуть, працюй на совість і не звертай уваги на дрібниці. Не витрачай свій час на різні замірювання маси кісток, маси жиру, проценту м'язів. Як правило, ці замірювання є або дуже дорогими, і вони є не всюди, а ті, що є доступні, вони є дуже далекі від реальності. Просто працюй. Ці пункти, які я перечислив, ти на них впливати в принципі не можеш. Працюй над тим, на що ти можеш впливати. Це дефіцит калорій, висока активність, силові тренування.